Гори м'язів 10 найсильніших чоловіків України та стронгмени зірки у Рівному. Наше місто приймає перший етап Кубка України зі стронгмену. Змагаються силачі у шести конкурсах. Серед них перекидання автопокришок, тяга бензовоза, підйом легковика на платформі та металевої колоди. Серед цієї десятки є і чинний чемпіон, найсильніший чоловік України 2011 року Олександр Лашин з Маріуполя.
У меня в этом году уже много соревнований мировых, европейских.
І ми
Я каждую неделю где-то езжу, выступаю.
практично вже готові для виконання вправи.
Поэтому, если честно, я уже устал в этом году. Хоть это и первый турнир украинский, но я уже устал.
Провести змагання такого масштабу у Рівному вдалося насамперед завдяки створенню обласної федерації стронгмену.
Було важко, розумієте, але я дуже вдячний тим партнерам, які долучилися до цієї справи і прийняли участь в цьому. І тому, ну, з подякою.
О, є! Я ж казав!
Важко, звичайно, важко, але тим не менше дійство вдалося.
Давай ще одне повторення!
Я рахую, що рівняни будуть вдячні тому, що вони побачили.
Рівняни і справді були у захваті. Змагання стронгменів однаково зацікавило як чоловіків, так і жінок. Активно підтримували учасників усі присутні.
Цікаво, я прийшла з сім'єю за компанією.
Ми зараз з усіма познайомимось.
З того, що бачили, що вразило найбільше?
Ставайте поки що на поміст.
Ну, дійсно, дуже добре, що в нас в Україні є такі справжні чоловіки мужні і є чим гордитися.
Що подобається найбільше?
І скільки років?
Найбільше Василь Вірастюк. Його, ну, присутність тут чудово. Я задоволений дуже.
Тішиться такій організації і головний рефері змагань – зірка стронгмену Василь Вірастюк, який для багатьох став основною принадою. Каже, хоч Рівне ще не має своїх силачів, проте з такою підтримкою цього спорту має всі шанси.
Не завжди є такі партнери, як тут в Рівному, які дають слово і потім дотримуються його. От, тому в деяких місцях у нас є домовленості, але наперед ми не будемо говорити, тому що на 100% не впевнені, що це відбудеться дійсно.
Щодо переможця, то найсильнішим на рівненському етапі став богатир з Черкас Віктор Юрченко. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».